Ну а тепер поговоримо про правильний догляд за вашою шкірою голови та волосся. Пам'ятаєте, я вам раніше казала, що якщо догляд підібран неправильно, то тоді і волосся, і шкіри голови можуть себе погано відчувати. Давайте розбиратись, які засоби нам знадобляться і для чого. По-перше, шампунь. Ви бачите, як їх багато, але ви повинні підібрати шампунь по типу шкіри. І це важливо. Давайте так. В мене, наприклад, чутлива шкіра голови, і я підбираю шампунь для чутливої шкіри. Що робить шампунь? Яку користь приносить шкірі та волоссю? По-перше, шампунь очищує шкіру голови та структуру волосся. І використовувати його треба 2 рази. Це важливо. Другий засіб не менш важливий, ніж шампунь. Бо шампунь очищає шкіру голови, відкриває лусочки і відчищає волосся по довжині. А хто ж буде закривати ті лусочки? Звісно, це кондиціонер. Кондиціонер ми наносимо після шампуня на вологе волосся, ручками прочісуємо від кінчиків до коренів, але не втираємо в корені. Тримаємо десь хвилинку, а то й того менше, і потім змиваємо водичкою. Шампунь і бальзам – це обов'язково для гігієни шкіри голови та волосся. Це два засоби, які повинні у вас бути. Але я дуже рекомендую ще мати в своєму арсеналі ще третій засіб. Для чого третій засіб? Для додаткового зволоження, для термозахисту перед сушкою феном ми обов'язково використовуємо спреї, крема, двохфаски, сиворотки, масла для того, щоб захистити волосся від температури, від пересушування, зробити його м'яким, гладким, блискучим. Розумієте? Тому третій засіб дуже важливий в нашому догляді. Дівчата, якщо у вас волосся середнє, довге, воно пошкоджене хімічним способом, за допомогою високих температур, і той догляд обов'язковий щоденний вам не допомагає, тобто шампунь, ну звісно, він очищує, кондиціонер, він кондиціонує лусочки і закриває їх, волосся виглядає гладким. Нанесли термозахист, захистили волосся від фену, але ви відчуваєте, що це замало для вашого волосся, йому треба ще більше, його треба покормити. Супер!
Раз на тиждень використовуйте маску. Маска використовується після миття голови шампунем, витримується 10-20 хвилин під тепло. А тепер буде покрокова інструкція. Записуй або зберігай цю історію. Дивіться, перший шаг, який ми з вами робимо. Очищуємо шкіру голови, промиваємо волосся два рази ретельно шампунем. Потім, якщо вам хочеться волосечко своє покормити, тоді на віджате рушничком волосся ми накладаємо живильну маску, витримуємо її 20 хвилин і при цьому прогріваємо волосся. Одягли шапочку, прогріли феном і потім змиваємо водою. Після того, як ви змили водичкою маску, ви накладаєте на кінчики кондиціонер, швидкими рухами його розподіляєте і одразу змиваєте. А вже перед сушінням феном ви обов'язково використовуєте термозахист.